Вітаємо! Що було важливого в Бердянську та інших тимчасово окупованих територіях у головних подіях тижня? Вибухові вихідні видались для окупантів Бердянську. В суботу бердянці раділи прильотам по ворожим позиціям. У неділю о четвертій ранку місто прокинулось від серії вибухів. Працювало також російське П П О, але, як бачимо по фото, невдало. В районі захопленого аеропорту місцеві спостерігали пожежу та густий дим. На минулому тижні село Берестове, що у Бердянському районі, згадувалось неодноразово. У вівторок Зе Ес У влучили по складу з боєкомплектом. Чути було сім потужних вибухів. В середу бавовна для тимчасових мешканців Берестового продовжилась. Мабуть, не всі з першого разу зрозуміли. Місцеві стають заручниками окупантів, які саме з сіл роблять свої укріпрайони. Зараз таких населених пунктів, де загарбники прикриваються цивільними мешканцями, в Запорізькій області понад сімдесят. Центр журналістських розслідувань створив інтерактивну мапу з містами та селищами Запорізької області, які російська окупаційна армія перетворює на свої опорні пункти. Ми вже розповідали про те, що бердянські проросійські попи написали листа до Кирила Гундяєва з проханням призначити нового очільника Бердянської єпархії. Кирил почув чотирьох попів та прийняв Бердянську єпархію з підпорядкування Української православної церкви до свого прямого управління. Звісно ж, зробив це в обхід Української православної церкви. А новим очільником Бердянської єпархії Гундяєв призначив свого вікарія Волчкова або єпископа Луку з Новосибірської області. До речі, Кирило Гундяєв заборонив попам відтепер при богослужіннях згадувати ім'я митрополита Онуфрія. У свою чергу Онуфрій заборонив служити цим чотирьом священикам в У Пе Це та заявив, що Єфрем виїхав на лікування. Керівники Бердянського музею відвідують музеї кримські, щоб обговорити організацію викрадення колекцій витворів мистецтв нашого музею та перевезення їх до Криму. Саме туди, наприклад, окупанти за кілька днів перед відступом вивезли майже все з художнього музею Херсону. За наявною інформацією, колаборанти вже готують колекцію до евакуації та вже почали вивозити деякі речі. Сьогодні бачила, як з Бердянського художнього музею окупанти щось виносили та грузили в свої автівки. Музейні працівники їм активно допомагали. І здається мені, що крадуть вони найбільш цінні реквізити, пишуть нам читачі. До речі, музеї відіграють чималу роль в пропаганді руського міра і інших ідей окупантів.
Отже, хто керує бердянськими музеями, підтанцьовуючи під дудку Кремля та переписуючи історію? Всіма музеями Бердянська завідує Павло Мусенко, котрий публічно підтримав окупантів перші ж дні вторгнення. Колишній головний спеціаліст адмінвідділу виконкому давно страждав спробами створити козачий полк у Бердянську. У свій час зареєстрував громадське угрупування, яке активно прагнуло займатися патрулюванням міста, а насправді було прикриттям для можливості отримання зброї. З приходом окупантів Мусенко розгорнувся на повну силу. Тепер він прислужує окупантам відразу на кількох фронтах. І керує музеєм, і патрулює місто як атаман козачої общини, ще й записався у списки «Єдиної Росії», щоб стати депутатом. Керівником художнього музею виступає Алевтина Криванова, художниця-аматорка, яка кілька років працювала науковим співробітником музею імені Бродського, одна з небагатьох музейних робітників міста, хто пішов на співпрацю з ворогом. Активно бере участь у всіх пропагандистських заходах колаборантів. Руслан Мирошниченко, так званий керівник музею історії Бердянська, до того, як стати пропагандистом країни-агресора, працював в комерційних структурах та на ринку. Остання його широка поява на публіці у довоєнний час – це членство у виборчій комісії від партії «За майбутнє». Після того, як загарбники вбили ринок нерухомості Бердянська, ріелтор Гудков вирішив піти в найманці до окупантів. Ті довірили йому керувати одним із музеїв міста. Ще один виходець із світу нерухомості тепер очолює дім-музей Шмідта. Марина Новікова займалась пошуком відпочиваючих на лісках, а тепер розповідає маячню на кшталт ось цих чашечок пив лейтенант Шмідт. Вісім років позбавлення волі з конфіскацією майна, а також п'ятнадцять років без права обіймати посади в певних органах влади. Такий вирок Жовтневий районний суд Запоріжжя виніс бердянському колаборанту Павлу Іщуку. За окупаційної влади Іщук займає посаду так званого заступника голови В Г А окупованого Бердянська. Судом встановлено, що обвинувачений організував висвітлювання, оприлюднення новин через проросійський телеграм-канал «Бердянськ завтра» щодо діяльності незаконно створених органів влади, мерії міста Бердянська та Бердянського відділку поліції. Погоджував програму випуску радіоефірів на захопленому окупаційними військами держави-агресора Т Р К «Азовська хвиля». Простими словами, зрадник та пропагандист. Мешканці Маріуполя, яка очолила окупаційний центр зайнятості в Бердянську, загрожує до десяти років позбавлення волі. Слідчі управління С Б У Запорізької області зібрали докази колабораційної діяльності Світлани Козак. Так звана очільниця Бердянського центру зайнятості відмовляла в наданні послуг громадянам з українськими паспортами та активно пропагувала щодо отримання паспортів держави-агресора. Крім того, вона особисто знімала з обліку на отримання виплат людей, які не отримали російські паспорти.
Також вона звільнила усіх співробітників, котрі були нелояльні до нової влади, та набрала однодумців. Тепер жіночці загрожує до десяти років позбавлення волі. На тижні, що минає, окупаційна влада оголосила про підвищення цін на житлово-комунальні послуги. Причому тарифи вони підняли заднім числом з першого травня. До травня тариф на житло за один квадратний метр становив дванадцять рублів. Тепер його підняли до чотирнадцяти рублів сорока копійок. І це, скажімо так, встановлений нижчий рівень для комунальних підприємств. Що встановлять О С Б Б, невідомо. До приходу окупантів тарифи О С Б Б у Бердянську були три гривни та менше. Газ, вода та електроенергія піднялися на перший погляд не кардинально, але в результаті все це досить відчутно. Наприклад, вартість куба води зросла з тридцяти шести рублів шістдесяти трьох копійок до сорока трьох рублів дев'яноста трьох копійок. А от ціна на вивезення твердих побутових відходів зросла майже на сорок п'ять рублів за кубічний метр. В селах поблизу Кам'янки, колишній Більмак, окупанти збирають дані про людей, які залишились у населених пунктах. Причин збору даних не пояснюють. Місцеві припускають, що це збір даних для паспортизації або для створення показників майбутнього голосування. У тимчасово окупованому Луганську хтось кинув гранату у перукарню. В результаті вибуху поранення отримав так званий міністр внутрішніх справ Л Н Р та зрадник України Ігор Корнет. Продовжується знищення ворога на тимчасово окупованих територіях. В середу та п'ятницю були влучання по позиціям окупантів у Токмаку. Окупанти також підтвердили факт прильотів. В середині тижня моніторингові канали повідомляли про прильоти по позиціям окупантів в районі Чернігівки, Токмаку та знов Берестового. Росія продовжує готувати на окупованих територіях фарс з виборами до їхніх заксобраній та інших представницьких органів, які є аналогами рад в Україні. В Бердянську двоє колишніх депутаток нині хочуть потрапити до місцевої ради окупантів. З числа діючих депутатів Бердянської міської ради кандидатом в кандидати вже записалася зрадниця Тетяна Смолянінова. Вона як до вторгнення, так і після очолює клуб «Сучасник». У Тетяни Васильівни, мабуть, якась залежність від мандату, адже до Бердянської міської ради вона пролізала ще з дві тисячі шостого року. Раніше заради цього змінювала партії, тепер не знехтувала змінити державу. Ще одна кандидатка з числа перших зрадниць – Світлана Калініченко. Вона була депутаткою Бердянської районної ради. Спочатку зливала окупантам всю потрібну їм інформацію про мешканців мікрорайону, потім організувала референдум, тепер сама пішла в депутати. Обидві записалися ще в списки до так званого законодавчого органу Запорізької області.
Ну і наостанок відеопривіт з Бердянська від наших підписників. Підписуйтесь і ви на канал Бердянськ Сьогодні та тримайте зв'язок з улюбленим містом.